Усіх вітаю цього чудового дня, вісімнадцятого травня. Дуже багато відео різні блогери знімають. Думаю, теж треба висловити свою думку з цього приводу. Отже, особливо це мій спіч буде стосуватися військовослужбовців та тих, хто, тих, хто впевнено стоїть на ногах, тих, хто не боїться жити, рухатись <laughs> після вісімнадцятого травня далі. Для вас сьогоднішнього дня з'явилося кілька, кілька плюсів, жирних і не дуже, які суттєво поліпшать якість вашого життя, на мою думку. Перший невеличкий плюсик – це те, що на дорогах зменшилась кількість транспортних засобів. Менше заторів, економія палива, економія нервів, особливо у великих містах, це плюс. Другий плюс – це якщо ви хочете отримати якісь послуги в центрах надання послуг, я думаю, черг як таких там зараз немає. Ви можете вільно, особливо хлопці, які у відпустках, вирішують якісь побутові питання, земельні питання, питання по транспортним засобам. Сміливо можете йти без талончиків одразу на чилі отримувати послуги. До вісімнадцятого ті, хто встигли, ті встигли. Зараз вони, я думаю, очкують навіть туди носа попхати. Ще один плюс, особливо для держслужбовців, військовослужбовців, це те, що, особливо тих, хто у відпустці. Бази відпочинку, літній сезон йде, бази відпочинку навіть у ваших містах, у пригородах. Можете їхати сміливо в саму блатнючу і сміливо давити на адміністрацію, щоб вам давали люкс по ціні економа. Бо все одно там ніхто не відпочиває, ніхто не чилить. Ну, максимум жінки з дітьми. Ось. Плюс, плюс, можна нормально зекономити на відпочинку, особливо у відпустці. І ще один плюс. Хлопці, якщо ви вже трохи назбирали на автомобіль своєї мрії, об'їжджайте всі автомайданчики, шукайте цей автомобіль своєї мрії і викручуйте яйця автобаригам і купуйте його по ціні суттєво нижчій ринку. Бо Перелякані автовласники позаганяли туди свої тачки, поопускали ціни. Зараз їх там вже пропозиція настільки перевищила попит, що їх зливають там просто за копійки. Це така моя думка. Якщо помиляюсь, пишіть. Але я думаю, що плюс-мінус так воно і є. Я думаю, це не всі плюсики. Ще плюсики від цього всього вспливуть попереду. Всім гарного дня.